Ну, ось. Це стандартний активний тяговий протез, який все працює на тягах, все від... Ну, це в мене ж така лямка. От воно ж не і керуєш там рухами плеча м'язів. Там можна опустити, можна щось, якби умовно взяти. Ну, намагаюсь часом носити, тому що, знову ж таки, спина і ну, щоб не було гірше. Повністю і плече саме вкриває, тому да, сильно не поспиш. Поранення отримав під час виконання бойового завдання. Йшли, так мовити, на допомогу своїм побратимам, несли БК воду, там, сухпаї. Ну і зав'язався бій. Перший постріл танку над головою і через пару секунд в 10 метрах від мене. І все. Я себе оглянув, дивлюсь, рука все. Ну, майже. Вона ще там висіла трохи. Потягнувся за турнікетом, а руки слизькі були в крові, турнікет собі накласти не зміг. Крикнув ротному, що я 300, і мені ротний командир відділення оперативно надали допомогу. Ну і все, і ми стали, пішли. Лісосмугами трошки пройшлися, ну, кілометри 3, напевно. Операцію мені зробили, напевно, о 2 годині ночі чи о 1 годині, от, ну, плюс-мінус десь так. Я прокинувся о 6 ранку вже, о 6 чи о 7, ну там плюс-мінус от в цьому коридорі. Ну так подивився на себе, дивлюсь, руки немає. Ну, поглянув все інше тіло, ну, думаю, слава Богу, хоч не цьому. На момент поранення, да, коли мені вже прилетіло, я ж зрозумів, що я вже йду, а я руку вже практично не відчуваю. Я розумію, що її все вже. Ну, готово, я ж, ну, розумів для себе, що воно так буде. Ну, мені головне було, що я, ну, всі інші частини тіла були на місці. Але це вже не так критично, ну, воно, кінцівки — це розхідник, одної більшої, одної меншої. У мене їх ще їх вистачає. Сама велика проблема була дружині подзвонити. Взяв у своїх, так сказати, колег по нещастю телефон подзвонити. Сказати, що я тут на больничці і я тут не зовсім цілий, тому що, ну, знаєте, в телефонній розмові там стелефонуєшся з нею там раз в тиждень, там, і кажеш, та все нормально, типу, там. А тут, типу, сказати, що ну, я ж тобі обіцяв, а я тут приїхав там не зовсім повній комплектації. На перше протезування — це активно-тяговий протез, з ним ходити рік, до нього звикати, тому що треба теж до нього звикнути, це все. Він ж плюс, коли ним користуєшся, воно трохи м'язи тренує, тому що біонічний протез, він ж працює від скорочень м'язів. Теж там, це ж електроди, там м'язи скорочуються, він там щось працює. От, і з цим треба ходити рік, до нього звикати, з ним тренуватися, і через рік тоді вже біонічний. Пишу нормально, ну як нормально, не дуже красиво, ну пишу там лівою рукою, я Вожу авто там, ну, без проблем. Ну, в принципі, все навчився. Ну, немає щось такого, чому я там не можу себе обслуговувати, да, там, абсолютно. Не проблема була абсолютно, тому що в мене вдома машина на автоматі і взагалі питання. Ну, тут же все просто. Перед початком дороги все, я включив та поїхав собі. Ну, функціонал мінімальний, але час від часу. Ну, є випадки, там, коли користуєшся, там, щось донести, там, умовно, рюкзак ним нести нормально. За ВЛК, да, я обмежено придатний військовий час. У мене просто ситуація була в чому, що я міг по місцю проживання в ТЦК служити, наприклад, але не сильно в мене ця перспектива якби посміхалася, тому я запитав у себе в військовій частині, ну, чи є для мене підходяще місце, і там мене прийняли, сказали, залишайся, звісно, там. Ну, в принципі, до сих пір живий, це вже перемога.